Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Як відомо, у нашій країні дороги сходять разом із снігом, але на сьогоднішній день ми можемо побачити, що сніг ще лежить, а доріг уже немає. Чому утворюються ці ямки, ці вибоїни на дорогах? В чому ж причина? Можливо, це завелись якісь черви, які поїдають асфальт. Можливо, це якась інфекція, яка просто вражає наші дороги, і вони просто портяться. Знаєте, їх добре роблять, але от інфекція не дає їм стояти довго. Можливо, це спланована диверсія Москви, а можливо, це наші пані, які ходять на каблучках, так сильно вибивають наші дороги, що утворюються саме такі великі ями після їхніх каблучків. Зараз ми знаходимося у Трускавці на відрізку дороги, яка пролягає від Дрогобицького кільця та повороту на Борислав. Хочеться сказати, що цієї дороги після снігів просто не стало. У Європі використовують нанотехнології, в Україні ж використовують ненотехнології. Це така циганська нанотехнологія, в якій треба вкрасти чим побільше асфальту собі і чим менше положити на дорогу. Куди зникають наші дороги після снігу? Що відбувається з ними?
Я думаю, вони просто руйнуються під впливом цього снігу. Сніг, очевидно, якийсь токсичний.
Токсичний сніг, та? А може це якісь черви їдять цей асфальт?
Не знаю, ну але схоже на це. Схоже, так, дуже навіть схоже.
Чому утворюються ями?
Він сходить разом з снігом. Не, ну, його поставили тоді, коли був дощ, сніг, мороз, і він разом з снігом і зійшов.
Скажіть, будь ласка, може це Путін?
<laughs> Не думаю, не думаю. Думаю, що наші українці самі справляються.
Путін нічого не має до наших доріг.
<laughs> Так.
Просто потрібно дороги робити якби завчасу, робити, коли нормальна погода, а не осінню, коли дощ паде, роблять, і тоді воно разом з снігом сходить.
Чому утворюються ямки?
Та тому, що роблять недобросовісно і як попало, кидають на мокру дорогу. Ну, так роблять.
Ну а кажуть, що це жінки своїми каблуками вибивають.
Та я знаю, може, хто має каблуки. Ні, я без, бо слизько.
Так, щоб не вибивати покриття, так?
Та, щоб була рівна дорога.
Ну, а дивіться, може це якась інфекція вражає наші дороги? От чомусь всюди нормально, а у нас в Україні чи щурі, може, якісь під'їдають?
Та, хабарники, які по кишенях ховають гроші.
Куди пропадають наші дороги, от вибоїни, асфальт, де з доріг дівається, що коїться?
То бо вони неправильно ставлять.
Не файний асфальт ставить.
Не файний асфальт.
Не файний.
А чому не файний?
А я звідки знаю, бо крадуть.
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 А от кажуть, що то ви своїми каблуками то вибиваєте.
Може бути.
Може бути.
Може бути, я ходжу по тій дорозі, може, вибиваємо.
Можливо, це якісь ну, вторгнення інопланетян, якийсь вплив інопланетян, може таке бути?
Ні, я думаю, що тут ви трішки перебільшуєте, а от паразити в снігу — це якраз воно. Так, я думаю, що це якраз та причина.
А ті паразити на двох ногах ходять.
Хто знає, ніхто їх ніколи не бачив.
Існує така версія, що це, можливо, якась інфекція їсть наші дороги.
Ні, ніяка не інфекція, просто це моя така думка, вважаю, що просто неякісно її роблять. Потрібно там давати певний шар, а не просто підлатати, отак маленький шар, воно нічого не дає. Просто як їздять великі фури, які та.
Треба не їздити по дорогах, ходити пішки.
А дивіться, добре, ось вибита саме дорога на пішохідному проїзді. Є також версія, що це дами вибивають своїми каблучками.
Я ж кажу, тепер виходить так, що і пішки ходити не можна.
Ну, можна, але без каблучків.
Треба нам якісь вертольоти купляти собі. Так, напевно, що.
Ну, а насправді, що ви думаєте? Чому? Ну, може це, що крадуть асфальт?
Ну, про то й мова, що ми не знаємо, скільки списали на той асфальт. <laughs> Може, його і вкрали. Получається, що то, що ми маємо то, що зробили вже в кінцевому етапі, а то, як воно мало виглядати, вже ніхто не скаже нам.
Бо менше крали, ну, крали от асфальт при тому, коли кладуть дороги, давали би якісніший асфальт. Як ви думаєте, він би довше пролежав?
Звичайно, якби робили так по технологіях, як воно повинно бути, він би лежав. Чого би ні? Просто не дотримуються технологій. Має бути такий шар, кладуть такий, не.
Крадуть такий шар.
Ну, а як? За менше.
А кладуть менший.
<laughs>
Так.
Ну, може і так, я не знаю.
А дивіться, а може якась інфекція?
Може. Може, у Львові розовий сніг був.
Розовий сніг.
Так.
А дивіться, а може бути таке, що то Путін?
Та Путін що тут робить? Путін далеко від нас.
Так.
Він тут нічого тут не робить, Путін. Він там, на сході. А до нас він не приходить, він боїть бандерів.
Так. А ви чули про таку циганську технологію, нене технологія при укладанні асфальту?
Не чула, ні.
Не чули?
Ні.
Це коли крадуть асфальт.
Крадуть.
Нене технологія. Куда уходят наши дороги после того, когда сходит снег?
Наши дороги в землю или куда уходит? Куда может уйти наша дорога?
То есть стекают вместе с водой.
Стекает вместе с водой.
А возможно, это какая-то диверсия со стороны России, Путина.
Не знаю.
Может быть такое, что, например, <laughs> ну, <laughs> заминировали.
Нет, конечно. А нет, конечно. Ну, это смешно. Нет, конечно.
<laughs>
А може, така инфекция?
Да нет, конечно, ну, это все <laughs> байки какие-то.